Вітаю, мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо говорити про втому. Як зрозуміти, що я втомилась або втомився? Що зі мною відбувається? Я не знаю, як у вас, але у мене є така штука, я іноді не відслідковую той момент, так, що я вже втомилася, що вже досить, вже треба зупинитися, вже треба відпочити. І насправді дуже багато людей, вони відчувають втому вже тоді, коли це ну, остання стадія, коли ти вже просто там помираєш, лежиш і тобі вже просто ні до чого. До речі, я створила безкоштовну книгу-помічник електронну, яку ви можете взяти, скачати у мене в Телеграмі. Заходьте до мене в Instagram, там все є в посиланні, в шапочці. Там є посилання в шапочці. Там ви можете перейти в мій бот і скачати цю книжечку або продивитися її. Можливо, вам буде вона корисна. Там буде про те, як себе відновити, якщо ви втомилися, якщо у вас стрес і так далі. Отже, давайте подивимося, які симптоми говорять, що ви просто втомилися. І я хочу розділити на, коли ми от відчуваємо, що ми втомилися, ми можемо, коли ми втомилися, ми можемо відчувати як і упадок такий сил, так і фізично, і морально, психологічно, так і перезбудження. І я не знаю, як у вас було таке, що коли ви перевтомилися, але ви думаєте, що ну, вас просто штормить, вас, вас емоційно хитає, наприклад, і ви такі заведені, і вас дуже складно зупинити. Все, понеслась душа в рай, ви там починаєте ще більше на себе брати, ще більше на себе брати, наче підвищується сильно тривога, і ви не можете просто зупинитися. Так от, перезбудження може бути емоційне, фізіологічне, так, коли ми, у нас серцебиття, ну ми до цього дойдемо. Давайте подивимося, я собі тут зробила невеличкий такий конспект, і я буду підглядати. Перший психологічний симптом того, що ми втомилися, це труднощі із концентрацією. Знайоме відчуття? Коли ми робимо більше помилок, ніж зазвичай. Коли нам складно а, щось, ну, от людина щось нам говорить, і ми через три секунди просто забуваємо, нам складно слідкувати за ходом розмови, нам важче залишатися залученим до завдань. І також нам важко сприймати нову інформацію. Буває таке, що ти по триста разів маєш перечитати одне й те саме, бо ти тупо не можеш сконцентруватися. Можливо, мозок трошки перенапружений і треба відпочити. Далі, ми відчуваємо зниження продуктивності.
При розумовій втомі наша здатність ефективно та результативно виконувати завдання може зменшитися. Також, також ми можемо в цей момент почати прокрастинувати. І прокрастинація, вона має різні причини насправді, і втома може бути однією з цих причин. Коли ми об'єктивно втомилися, все, там ніякої в цьому двойних посилів немає, ми просто втомилися, і ми не можемо це винести, і нам треба відпочити. Також у прокрастинації є й різні причини, так, і ми про них говоримо на моєму курсі «Розкіш бути собою», про самооцінку, мотивацію. У нас там є розділ про прокрастинацію, мотивацію і дисципліну. Тому так, знижується продуктивність. Якщо ви відчуваєте, що ну, ви не можете виконувати такий об'єм задач, як раніше, можливо, вам треба відпочити. Наступний симптом втоми психологічний – це, звичайно, проблеми з пам'яттю. Коли ми не можемо запам'ятовувати, коли ми все забуваємо, і нам взагалі якось, ну, просто не лізе. Ми не можемо щось згадати. От воно крутиться, ми не можемо це згадати. Далі, відсутність мотивації – наступний симптом, і це то, теж в топку про прокрастинацію. Коли ми «ой, я не змотивований, що зі мною не так, що зі мною не так». Можливо, ти просто втомився або втомилась. І не треба додумувати різних там якихось психологічних проблем, коли ти просто можеш бути втомлений. І коли ти втомлений, треба відпочивати. Але проблема ще в тому, що люди не вміють відпочивати. І це також навичка, якій треба навчатися. І ви будете здивовані. Емоційні зміни. Наступний симптом втоми – це емоційні зміни. Тобто психічна втома може впливати на ваші емоції та настрій. Ви можете відчувати підвищену дратівливість, перепади настрою або почуття перевантаженості. Кому це знайомо? Мені. І ви також можете відчувати себе більш чутливим або реагувати більш чутливо на стресори. Тобто ваша реакція перебільшує стимул. Ну, щось трапилось, і ви реагуєте так, наче щось трапилось дуже набагато більше. І є така от нестабільність емоційна. Це також ознака втоми. І це, це така, знаєте, ознака втоми, коли вже, ну, ви давно втомилися, не, не вчора, а вже давненько. І ви не відпочиваєте, у вас порушений баланс відпочинку та роботи. Я взагалі амбасадор е, цього балансу. Для мене це дуже важливо. Це моя, одна з моїх цінностей основних. І я вважаю, що про це важливо говорити і розвивати ці навички відпочинку. Наступний симптом втоми, який проявляється психологічно, це зниження креативності. Доброго дня всі мої улюблені, улюблені. Доброго дня всі мої улюблені блогери, люди, які щось пишуть, які створюють контент, які там щось, коротше, мої творці.
Якщо вам не лізе, ви не можете щось вигадати, і ви думаєте, що ви бездарний, <laughs> скоріш за все, ви втомилися. Насправді, генерувати ідеї – це дуже колос... це, це колосальний, це колосальний труд. Постійно щось створювати – це забирає дуже багато, насправді, нашої психологічної енергії. І ми можемо втомлюватись, і нам може не лізти. Це означає, що треба дати собі простір. Мозку треба розслабитися і відпочити. Тоді до вас прийдуть нові ідеї. Вам, до речі, також може бути складніше критично мислити або підходити до завдань з різних точок зору. Тобто це також впливає. Ми стаємо більш плоскими в своєму мисленні, коли ми втомлені. Далі, порушення прийняття рішень. Коли розумова втома у нас є, прийняття рішень може бути більш складним. І вам може бути важко зважувати якісь варіанти, аналізувати інформацію або впевнено робити вибір. Взагалі, в моменти втоми нам може бути дуже складно, ми можемо відчувати себе якимись потеряними. І тут важливо відпочити і не приймати життєво складних таких рішень, коли ми перевтомлені і коли ми можемо бути емоційно розхитаними. Якщо це можливо, зробіть паузу, відпочиньте і потім приймайте рішення. Якщо це можливо, якщо ні, то, то ні. Далі, сенсорне перенавантаження. Тобто, коли ми втомлені, розумово, фізично, неважливо, ми можемо стати більш чутливими до зовнішніх подразників. Як правило, ви можете відчувати таку роздратованість, лякливість, так, до гучних звуків, яскравого світла або якимсь жвавим середовищем. От ви приходите з роботи, наприклад, або я не знаю, що ви там робили, і ви втомилися, або у вас був складний день, ви втомилися. І знаєте, знову ж таки, це не про один день йдеться. Зазвичай втома накопичується. Коли людина втомилася один день, вона може поспати і вона відпочиває. Коли сна, коли сну недостатньо, це означає, що втома, скоріш за все, накопичена. І, звичайно, ви можете ставати більш роздратованим до того, що діти там бавляться, шум, телевізор, гам, сусіди, собаки, птахи, якийсь там ремонт. І оце все постійно, ще й сонце ясно світить в очі. Тобто це нормально, що коли ви втомлені, ви будете дуже такі сенсовні до цього. І що я рекомендую, як я роблю? Я зазвичай, у мене є blackout curtains, це штори, які затем, затемнені, не знаю, як правильно перекласти. І вони просто, якщо їх задвинути, вони роблять кімнату тупо чорною, ну, тобто, от як ніч. Також в мене є маска.
І біруші. І мені це допомагає відпочивати. Коли я приходжу з роботи, в мене завжди зачинені штори. Сам, ну, от я така людина, я люблю темряву, прохолоду і тишу. Ну, таку легкий, може, якийсь джазик там на задньому плані. Але оце я люблю. Це моя атмосфера, це моя, так, те, яка я є. Е, і це те, як я відпочиваю. Тому, можливо, вам також допоможуть там біруші, якісь оці примочки, які можуть трошки знизити оці стимули, скажімо, подразники. Отже, тепер ми з вами подивимося, які у нас є ознаки фізичної втоми. Ну, я думаю, ми всі з вами розуміємо, коли ми фізично втомлені. Це загальна втома, коли ви відчуваєте якийсь упадок, таке виснаження. Ви можете відчувати фізичне виснаження, брак енергії. Далі, м'язова слабкість, так? Ну, це зрозуміло. Уповільнення рефлексів ви, та координації. Ви починаєте там падати, врізатися, ви починаєте бути, як це сказати, кламзі, незграбним. Дякую. Отже, ви можете реально, ну, в таких станах краще не водити машину, авто, краще не робити речі, які можуть бути потенційно небезпечними для вас. Далі, зниження витривалості. Звичайно, при фізичній втомі, втомі вам складніше якісь фізичні навантаження робити. І це означає, що вам треба відпочити. Задишка. Фізична втома може супроводжуватися відчуттям задухи або утруднення дихання, біль та ломота. Фізична втома може бути пов'язана з болем у м'язах, ломотою в тілі або дискомфорту у суглобах. Це також про фізичний відпочинок. Порушення координації, головні болі, доброго дня. Взагалі, це для мене знайома тема, коли я втомлююсь, або особливо, коли є психологічний стрес, <clears throat> в мене прям моментально починає голова боліти. От коли в мене виброс такий, знаєте, відбувся там адреналіну, там різних гормонів стресу, і я прям відчуваю прилив такий крові до моєї голови, і я прям відчуваю, що все, у мене починається голова прям пульсувати, боліти. І таке буває рідко, але буває. Я прям помітила один випадок, мені зателефонувала з роботи, там була певна конфронтація, і я прям відчула, як в мене <laughs> все розболілась голова за секунду. Тому так, якщо у вас головні болі, можливо, ви також втомлюєтеся. І плюс стрес. Про стрес ми будемо говорити в наступному відео. Зниження роботи імунної системи. Людина стає більш чутливою до хвороб, до якихось насмороків, оцих там кашлей, якихось інфекцій. І або людина хворіє, і вона довго-довго починає відновлюватися, тому що є зниження імунної системи через, можливо, стрес, через складну, знову ж таки, складну ситуацію вдома, на роботі, або просто коли забагато, ви на себе берете забагато, чого відбувається зараз. І Важливо зазначити, що фізична втома, втома може бути спричинена різними факторами, так? Зокрема, недостатнім відпочинком, перенапругою, захворюванням, поганим харчуванням і так далі. І знаєте, знову ж таки повернуся до теми відпочинку. Дуже багато людей не розуміють, що таке відпочинок. Відпочинок, насправді, це бездіяльність. Коли ви мало отримуєте стимулів, коли ваш мозок не отримує постійної інформації, він в такому більш повільному стані роботи, скажімо так. Ну, тобто він не обробляє там інформацію, він не думає, він не створює, він не читає, він не дивиться, він емоційно не реагує. Коли є, знову ж таки, емоції, подивитися сльозливий фільм, подивитися трилер про маньяків-убивць, щоб відпочити. Звичайно, в такі моменти ви будете, якщо ви емоційна людина, емпатійна, там, побачитись з подружками, поплакатися, посміятися, там, попригати, потанцювати, побігати по полям, по лісам, сходити в гори. Це не відпочинок. Це може бути збросом напруги, якщо ви в напрузі, якщо у вас стрес, там. Це може бути емоційною розрядкою, коли, знову ж таки, є накопичення, коли ви от, от все, ви вже не можете, вам треба це виплеснути. Це може. Але відпочинок – це трошки про інше. Відпочинок – це про пасивність, коли ви не маєте фізичних стимулів, психологічних там і так далі. І ви просто знаходитесь в стані спокою. Спокою. Гіперактивним людям може бути складно з цим, але, знову ж таки, це важливо для вашої нервової системи. Тому що коли ви постійно е, у дії, ментальній, психологічній, обробці інформації, побігли, попригали, ви не відпочиваєте. Ви не відпочиваєте. Ви можете розрядитися, розгрузитися, але це не відпочинок. Нам треба взрощувати в собі культуру відпочинку, правильну, і баланс між роботою та відпочинком. Це частина, частина нашого шляху. Якщо ми хочемо бути в, якої, в якійсь справі успішними і, або просто <laughs> здоровими, дуже важливо відпочивати. Дякую, що подивилися це відео. Я маю надію, що воно було не дуже для вас таким грузячим і нудним, тому що зазвичай я такі відео не роблю, мені здається, може мені здається. І знову ж таки, будь ласка, під цим відео ви можете отримати цю книжечку безкоштовно, яка може вам допомогти трошки почати розвивати собі певні навички відпочинку, внідряти їх в своє життя. Добре, я зараз побіжу у справах, зняла вам два відео.
Маю надію, що вони були для вас цікавими, корисними. Я була дуже рада зняти ці відео, тому що я давно вже не знімала. Це відео якесь дуже довге вийшло. Так, бо в мене не було простору для цього. Я працювала, я стомлювалась, і знову ж таки, для мене дуже важливо відпочивати. Я не буду на себе брати набагато більше, ніж я можу унести, тому що навіщо? Просто просте питання, навіщо? Кому від того буде краще? І я обираю відпочинок, я обираю комфорт. Саме тому зараз я не дуже часто знімаю відео і, можливо, буду знімати їх частіше. Я хочу внедрити цю звичку у своє життя зараз. Я над цим працюю і подивимося, подивимося, що з цього вийде. Насправді, тому що мій канал не монетизовано, я його веду скільки, три роки, він, я з нього ні копійки ніколи не отримувала. І, звичайно, коли ти е, робиш там якісь відео, ти витрачаєш по п'ять, по вісім годин на те, щоб його там знайти, якісь там ідеї, там зробити певний план відео, там, або потім це ще обробляти, якщо там є якісь вставки. Ну, коротше, і, звичайно, це займає час. І коли ти за це нічого не отримуєш, то, звичайно, це демотивує. Ну, навіщо мені витрачати п'ять годин свого життя, а, якщо я можу цього не робити? <laughs> Можу просто поробити щось більш приємне і розслабляюче. Звичайно, мені подобається робити відео, але я маю надію, що канал буде скоро монетизованим, щоб мене це більше стимулювало. Проста істина. Бо кожен труд, кожна робота має оплачуватися. Все дуже просто. У нас часу обмаль в цьому житті. Дякую вам ще раз, що подивилися це відео. Я бажаю вам прекрасного настрою. Будьте в безпеці, бережіть себе і побачимось у наступних відео.